З'явилася реакція світу на удар по Сумах. Сполучені Штати висловлюють глибоке співчуття жертвам жахливого російського ракетного удару по Сумах, заявив держсекретар США Марко Рубіо. У соцмережі X він написав: "Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація витрачають стільки часу і зусиль на те, щоб покласти край цій війні і домогтися міцного миру". А до нього про цю трагедію встигли написати посол США в Україні Бріджит Брінк і спецпосланець Трампа Кіт Келлог. Брінк у соціальній мережі X написала, що за повідомленнями, як і в Кривому Розі, були використані ракети з касетним зарядом, що тільки посилило масштаб руйнувань і шкоду для мирного населення. Наші молитви разом із жителями Сум. Келлог же заявив, що удар російських військ на цивільні об'єкти в Сумах у вербну неділю переходить усі межі пристойності. Загинули і отримали поранення десятки цивільних осіб. Проте, скільки можна чути глибокі співчуття, молитви і занепокоєння, коли летить балістика по центру мирного українського міста? На великодні свята по дітях, по людях у транспорті. У якийсь момент хочеться і варто запитувати напряму, де дії санкції на тіньовий флот Росії. Цей механізм досі дозволяє Кремлю заробляти мільярди на нафті, оминаючи обмеження. Санкції на судна, страхові компанії, перевалочні хаби – це удар по воєнному бюджету Російської Федерації. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть бути серйозними, це перше, що варто зробити вже сьогодні. Передача Україні далекобійної зброї Сполучені Штати Америки мають усі важелі, щоб не просто переживати, реагувати, а переломити хід війни. Питання лише у волі, і реакція – це не лише слова. Реакція – це коли за кожен удар по Сумах не тільки Росія втрачає танк, флот, мільярд, союзника, репутацію, і тільки така реакція зупиняє війну, а не дипломатичні, так би мовити, селфі із російським терористом Путіним. Також сенатор республіканець Ліндсі Грем заявив, що Сполучені Штати Америки мають запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на мир. У дописі в соцмережі X Грем звинуватив Москву у варварському нападі на християнських віруючих в Україні. Він назвав атаку на Суми відповіддю кремлівського терориста Путіна на зусилля, спрямовані на досягнення припинення вогню та миру. Він написав: "Путін і мир, очевидно, не вписуються в одне речення". Також сенатор повідомив, що його новий законопроєкт про запровадження проти Росії санкцій і додаткових мит наразі має 55 співавторів у Сенаті. Цитую: "Якщо найближчим часом не відбудеться кардинальних змін, для мене очевидно, що єдина надія покласти край цій війні – це продовжувати калічити російську економіку і карати тих, хто підтримує Путіна". Президент Фінляндії Олександр Стубб також закликав ще більше посилити санкції проти Росії, щоб змусити її серйозно взятися за переговори. За його словами, безумовне припинення вогню має розпочатися негайно. Він написав у соцмережі X, що Росія продовжує свою варварську агресивну війну, знову вбиваючи невинних цивільних у Сумах. Росія демонструє, що вона не поважає ні міжнародне, ні гуманітарне право. Ми повинні припинити цю війну.
Стармер і Шольц також закликали Путіна піти на повне припинення вогню після удару по Сумах. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер відреагував на ракетну атаку російських окупантів по Сумах. Він вважає, що глава Кремля Володимир Путін має погодитися на повне припинення вогню без умов. Таку заяву британський лідер зробив на своїй сторінці в соцмережі X, і Стармер написав: «Я вражений жахливими нападами Росії на цивільних у Сумах, і мої думки з жертвами та їхніми близькими в цей трагічний час». Президент України Володимир Зеленський продемонстрував свою прихильність миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без умов. Теперішній канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримав думку британського лідера. Він також вважає, що Росія повинна піти на негайне припинення вогню. Цитую: «Ця війна має закінчитися, і Росія повинна нарешті погодитися на повне припинення вогню. Ми працюємо над цим разом із нашими європейськими та міжнародними партнерами», написав Шольц на своїй сторінці в соцмережі X. І майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що кремлівський правитель Путін сприймає готовність Заходу до переговорів як слабкість. Як передає Ле Monde, в етері німецького телеканалу ARD він назвав жорстоке бомбардування Сум серйозним, навмисним та цілеспрямованим військовим злочином. Політик зазначив, що другу атаку росіяни здійснили тоді, коли рятувальники надавали допомогу постраждалим. Це відповідь, це те, що Путін робить з тим, хто обговорює з ним припинення вогню. Нашу готовність говорити з ним він трактує не як серйозну пропозицію миру, а як слабкість. І Мерц зазначив, що українська армія повинна вийти з оборонної позиції, підтвердивши готовність передати українській армії авіаційні крилаті ракети «Таурус», проти відправки яких виступає Олаф Шольц. Він додав, що я завжди говорив, що зроблю це тільки за погодженням з нашими європейськими партнерами. Якщо це буде узгоджено, то Німеччина повинна брати участь.